Усім привіт! Дітки, ви готові починати заняття? Тоді продовжуємо нашу рубрику «Домашні улюбленці». А про кого сьогодні піде мова, зараз ми з вами дізнаємось. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це... Це собака. Молодці, відгадали. Отож, із цим домашнім улюбленцем ми зараз і познайомимося ближче. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Поїхали! Слід пам'ятати, що собака – це не іграшка, а член сім'ї. Перш ніж завести собаку, потрібно знати, що це велика відповідальність, адже собаки дуже віддані тварини. Існує багато порід собак, і ось з деякими із них я вас зараз і познайомлю. Це мопс, чарівна тварина з вічно нещасним виразом мордочки. Мопс не може жити на вулиці, його місце поряд із господарем. А це хаскі. Вона не гавкає, а розмовляє за допомогою незвичайних звуків. З ним можна гратися двадцять чотири години на добу. А ось це лабрадор. Це досить велика собака, але характер у неї ідеальний. Вони готові віддати своє життя заради сім'ї. А ось ця собака бігль. Маленькі, але сміливі собаки не люблять підкорятися правилам. І вони ніби постійно посміхаються. А ця порода маламут, схожий на вовка, велика, імпозантна порода. Ці собаки дуже спокійні та добрі. А це боксер, мускулиста собака, дуже жвава і віддана, але можуть бути трохи буйними та агресивними.
А ось ця порода зветься чихуахуа. Довгошерстий собака нагадує іграшку. Любить гратися з такими ж, як і він. А ось ця порода зветься такса, гладкошерста собака на коротких лапах з довгим тулубом. Вони дуже прив'язуються до своєї родини. А ця порода зветься Джек Рассел Тер'єр, порода безстрашної мисливської собаки з неймовірними здібностями актора. Він відмінний компаньйон, розумний, за ним легко дуже доглядати. А цей красень – мій домашній улюбленець породи Джек Рассел Тер'єр на ім'я Санта. У нього сильна шия та широкий череп, очі маленького розміру і темного кольору. Він більш розтягнутий в довжину, аніж у висоту. Шерсть у нього гладка і трохи жорстка, вона захищає собаку від холоду. У забарвленні переважає білий колір, а розбавляється невеликими плямками чорного або рудого кольору. Доглядати за ним неважко. Один раз в тиждень вичесувати шерсть, тричі на місяць потрібно підрізати кігті, а також потрібно купати собаку один-два рази на тиждень. Саме це заняття він полюбляє. Годувати такого песика потрібно сухим кормом, адже в ньому правильно складений баланс поживних речовин, мінералів, вітамінів, які потрібні для здорового харчування. Також йому можна давати м'ясо, кістки, рибку і навіть варені яйця. Ще він дуже полюбляє їсти овочі, особливо кабачок. А на закуску йому можна дати навіть яблучко. Ще він полюбляє банани, можна давати сир і всяку-всяку смакоту. Він залюбки це з'їсть. У собаки повинна бути обов'язково одна миска для їжі, а інша миска для води, бо він дуже багато п'є. Любить гратися іграшками, такими різними кістками, м'ячиками. А якщо кинути іграшку, то він залюбки її принесе назад. Також він добре стрибає за іграшкою чи за їжею. Швидко бігає. Спати песик любить ось так на бочку. Але вухо завжди в нього на поготові, щоб усе чути і нічого не пропустити. А ще мій песик дуже дружелюбний.
Ось ми і познайомились сьогодні з таким улюбленцем, як собака. Я сподіваюся, що вам таке знайомство сподобалось. А ще я думаю, що у вас у багатьох вдома є собачка, і ви її дуже любите. Тому ось вам завдання. Намалюйте чи виліпіть з пластиліну свого песика або будь-якого і надішліть мені на згадку. А ще зробіть фото зі своєю собачкою і теж надішліть мені, я дуже хочу подивитися, які гарні у вас песики. А на сьогодні все. Була рада з вами працювати. До нових зустрічей!